Мета програми – створення зв'язків між Україною, Молдовою, Румунією для допомоги прикордонним областям у подоланні спільних проблем розвитку, співробітництва і пошуку спільних рішень. Відтепер кордони об'єднуватимуть прикордонні області, замість того, щоб їх розділяти. Суть програми в тому, що надається підтримка людям, які проживають на прикордонних територіях для розвитку економіки цих територій, для протистояння екологічним негараздам. Програма також сприятиме взаємодії між людьми і громадами, що проживають на прикордонних територіях.
The other one, and probably your
Один із самих цікавих проєктів – Верхній Прут. Розробники пропонують вирішити проблему розливу ріки.
TV watchers are interested in that.
Ще один направлений на вирішення проблем водопостачання Одеської області.
We have an important project which aims to
Фінансування програми складає 126 мільйонів євро на період з 2007 по 2013 роки. Фінансування надається європейським інструментам сусідства і партнерства і національними фондами.
Залучення міжнародної технічної допомоги, а що саме по суті є програма, спільна операційна програма Румунія, Україна, Республіка Молдова, це одне з пріоритетних завдань, яке сьогодні ставляться перед нами керівництвом Одеської області. Залучення додаткових ресурсів до соціально-економічного розвитку регіону. Проте в той ж самий час ми маємо розуміти, що спільна операційна програма – це не лише кошти. Це, вперш за все, можливість навчитися співпрацювати разом. І ми, як органи влади, разом з вами, повірте мені, вчилися працювати і співпрацювати.
Зараз триває відбірковий етап кращих проєктів із 1063, які надійшли на конкурс. Кращі з проєктів будуть реалізовані протягом 2014 року.